І так, тестимо такий засіб, очисник дисків. Як бачите, диски проїхали багато км, є багнюка і є наліт. Пробуємо, як він працює. По інструкції написано, що треба нанести засіб і зачекати декілька хвилин, 1-2 хвилини. Чекаємо 2 хвилини. Пройшло у нас 2 хвилини, і сказано після того, що потрібно змити його звичайною водою. Я хочу сказати, що засіб спрацював непогано, можна з ним працювати.